Депутати Верховної Ради України 22 червня ухвалили закон про комерційний облік комунальних послуг. Один з його пунктів стосується встановлення лічильників у будинках. Станом на 27 червня президент ще не підписав закон. Втім, виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук на плановій нараді керівників основних служб міста пояснив, які зміни очікують бориспільців у разі його підписання.
Нас заставлять обов'язково до 15 жовтня поставити 100% лічильники теплової енергії по всім будинкам. Якщо не буде такі лічильники поставлені, будуть відповідні штрафи нараховані на наше комунальне підприємство «Тепломережа». Потрібно зараз співпрацювати із будинковими комітетами, з мешканцями будинків по тій програмі, яка у нас прийнята по співфінансуванню встановлення теплових лічильників.
Микола Корнійчук зауважив, що раніше мешканці тих будинків, які не мали лічильників, знаходилися у вигідніших умовах. Проте цього року передбачаються зміни.
Ви знаєте, що брали середні показники по лічильникам, і ці середні показники по лічильникам примінялися до тих будинків, де не було лічильників. Такої постанови, я гарантую, не буде, а буде, якщо не буде лічильника, то буде по нормі за квадратний метр. Тобто це буде висока дуже плата.
У свою чергу представник відділу поліції на плановій нараді повідомив, що минулого тижня резонансних злочинів у Борисполі вчинено не було.
Тобто стандартна оперативна обстановка, крадіжки були, було вчинено грабіжок, було розкрито, декілька крадіжок також було розкрито за гарячими слідами, вбивство, там, розбоїв, особо тяжких злочинів вчинено, ще раз кажу, не було.
Представник патрульної поліції вже вкотре підняв тему стихійної торгівлі на центральній вулиці нашого міста.
Будемо спілкуватися з благоустроєм з приводу стихійної торгівлі. Все-таки до єдиного алгоритму прийти, як ми будемо прибирати стихійну торгівлю з наших центральних вулиць, тому що це не личить місту. Ось. Ну, так все, в принципі, в робочому процесі.
Микола Корнійчук запевнив, що питання про виділення кімнати для зберігання конфіскованого товару найближчим часом буде вирішено.
Товари по-новому.
Зможу точно запевнити, як тільки з'являється кімната, ви результат побачите за тиждень.
Добре, добре, кімната буде на цьому тижні. От.
Ситуація зміниться за тиждень.
А ось одинадцятикласники цього тижня святкують випускний. Є серед них Галина Бабенко. Вона склала зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури на 200 балів. Випускників з таким результатом за цей екзамен всього четверо на всю Україну. Всього ж цього року бориспільські школи відпускають в університетське життя 329 учнів.
У нас єдина є школа, загальноосвітня школа номер 3, де абсолютно об'єктивно були виставлені поточні, підсумкові, річні оцінки.
З базових предметів, і всі випускники, які були претендентами на золоту срібну медаль, всі абсолютно її підтвердили. В інших навчальних закладах є міграційні процеси.
Втім, Бориспіль може пишатися. Серед випускників 2017 року 34 медалісти. Христина Бельськіта, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».